Добрий, добрий раночок. Сьогодні восьмий день нашого з вами різдвяного такого, да, челенджу. І сьогодні я хочу говорити про незламну надію і хочу зачитати з Римлянам п'ятого розділу п'ятий вірш. А надія не соромить, бо любов Божа влилася в серця наші. І надія – це, знаєте, багатьма людьми вона сприймається як якась типу наївність, якась така дитяча, да, річ, віра в щось таке типу неможливе. А насправді це вибір, це вибір вірити в найкраще, сподіватися, що закінчиться війна, сподіватися, що наші рідні близькі, які воюють, повернуться живими і бажано цілими, да, не отримують ніяких поранень. Це є надія. І в цьому, звісно, є момент ось цих очікувань і, звісно, розчарувань. Коли ми не готові до того, що може щось трапитись не так, як ми бажаємо. І е, наша віра, наша надія, наші сподівання, вони мають е, базуватися, да, чи будуватися не на тому, що відбувається ззовні, а на тому, що відбувається всередині тебе, що робить Дух Святий в тобі і через тебе. І е, коли все міняється, коли все валиться, коли все руйнується, то на що твоя надія? На кого твоя надія? Коли мрії не здійснюються, бажання не реалізовуються, сподівання руйнуються, і ти отримуєш не те, що ти хотіла. Сьогодні таке, якби назвемо завдання, роздуми, да? Спробуйте проаналізувати, спробуйте подумати, помолитися і записати одне речення, яке, можливо, стане твоїм девізом на хоча б ці сорок п'ять днів, да? Ну, вже менше, ми вже тиждень з вами пройшли. Але на що я сподіваюсь? І мені хотілося, щоб це речення було приблизно, знаєте, звучало так. Я сподіваюсь на Бога, тому що Він вірний завжди. Я сподіваюсь, бо знаю, що Бог вірний. І подумайте, коли останній раз, коли останній раз ви дозволяли взагалі собі мріяти, На щось надіятися, в щось вірити. Так, по-дитячому, так, по-справжньому. Коли? Давайте будемо молитися, щоб сьогоднішній день був сповнений надії, сповнений ось цього щастя, ось цього такої енергії, яка піднімається із середини Духом Святим. Боже, я тобі дуже вдячна за сьогоднішній день. Я дякую тобі за те, що я можу молитися, я можу говорити, Боже, можу записувати це відео. <clears throat> Я дякую за те, що воно може послужити багатьом людям і що ти розповсюджуєш цю інформацію. Я дякую, Боже, за те, що ти через мене производиш цю велику справу, цю твою роботу. Ти торкаєшся сердець, Боже. Я дякую, що цей день є. Я вірю, Боже, я правді вірю. Інколи як дитина, що тільки ти і більше ніхто, Боже. Тільки ти. Всі мої мрії, всі мої плани, всі мої очікування, переживання, Господь, уявлення про те, як має бути. Я вірю в них, в Твою силу, в Твою милість, Боже, і в Твою присутність. І я славлю за те, що а, більшість з того, що я мрію, воно здійснюється, а те, що не здійснюється, Боже, я дякую Тобі за те, що Ти не даєш відчуття розчарування. Ти даєш мудрість, ти даєш розуміння, усвідомлення того, що так краще для мене. І я дякую Тобі за те, що коли краще для мене, це дійсно краще, ніж те, що я хотіла, і про те, що я мріяла, і про те, що я думала, Боже. Славлю Тебе, мій Бог, за всі ситуації, за всі моменти, за все, що відбувається, Боже, в моєму житті, особисто в моєму. І я дякую за те, що Ти возвеличений в моєму житті, за те, що Ти живеш в моєму житті, і за те, що я можу служити в Тобі, для Тебе і для інших. Славлю Тебе, мій Бог. Амінь.